Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Пенсіонер». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми зустрічаємось із творчою особистістю нашого міста, яка у складі колективу «Яворина» зайняла перше місце на міжнародному конкурсі мистецтв під назвою «Осіння казка», який проходив у місті Берлін у Німеччині. Та більш детально про сам конкурс та творчий шлях нашої гості ми і поговоримо в нашій програмі наступні 15 хвилин. Знайомтесь, в нашій студії співачка Світлана Пономаренко. Пані Світлано, радий вітати вас.
Дякую.
Пані Світлано, перед тим, як перейдемо до теми нашої програми, так, давайте поговоримо взагалі, як почався ваш творчий шлях і як взагалі ви стали творчою людиною.
Ну, якщо починати з самого початку, то це було 4 рочки, коли батько водив мене за руку на шкільні свята під ялинкою, віршики там, пісеньки співала. Працював він в школі, уроки спів. Ну, був дуже творчою людиною, грав на всіх інструментах, якщо можна буде, я потім розкажу, на яких іменно і сам робив їх. Ну і так привив мені любов до музики, до пісні. І я не можу без цього, зовсім не можу. <laughs>
Я так розумію, що у вас така творча родина, так, з якої ви...
Да, художники і музиканти всі. Я десята дитина в сім'ї, сама молодша вже.
Так, чудово. Пані Світлано, давайте поговоримо про... Ви є учасницею колективу «Яворина».
Так.
Ну і не тільки, наскільки я знаю.
І не тільки.
Так, давайте ми, ну, скажімо так, похизуємось цими досягненнями. В скількох колективах ви приймаєте участь?
Ну, зараз удвох. В жартівниці, ну, фольклорний колектив на першому, в Народному домі. І по ходу їздимо в Надеждівку.
Угу.
Якщо можна показати.
Так, ви взяли з собою фото, так?
Да, це
Так, це колектив ваш який, скажіть, будь ласка.
Яворина вже.
Так, це Яворина, це якраз той колектив, про який ми сьогодні будемо говорити, який зайняв перше місце
Да. Так.
у міжнародному конкурсі.
Так.
Так.
Але ж ще ж 3 перших місця.
Так. Так, а де ще ви приймали участь?
Ну, це все українські конкурси були.
Угу.
Перші місця.
Чудово.
Ой, гран-прі в одному, ой, вибачаюся.
Нічого страшного, гран-прі, ну перші місця, гран-прі.
Да, всеукраїнський багатожанровий.
Так, пані Світлано, а як дізналися про конкурс «Осіння казка», який проходить в Берліні? От дуже-дуже цікаво дізнатися.
А в нас є гарний керівник Васильєва Алла. От вона і займається цим.
Так, а як готувались ви до участі в цьому конкурсі?
Ну, як їздили на репетиції регулярно, готувалися.
Яку пісню ви виконували?
Так. Ну, гран-при отримали за пісню «Ой, гаю ж мій гаю». Це старовина, дуже українська пісня народна. А потім «Вінок Ромену» перше місце, потім «Понад садом садом». І за останню ми також
Перше місце?
перше місце, да.
Перше місце. Так, чудово. А якщо говорити от саме про цей «Осіння казка», який проходив в Берліні, він був онлайн, так?
Так, так.
Як би ви оцінили от дистанційний формат участі у конкурсі?
Ну як? Нормально. <laughs>
Я просто до чого? То, ну, онлайн формат все ж таки він ну, відрізняється від формату вживу, коли немає цих оплесків, немає глядачів, немає цих очей. Тобто, ну, які у вас відчуття були?
Ну, як сказати, все рівно ж перед камерою стоїш, треба якось стати правильно і заспівати, і щоб було точно, ну, трьохзвуччя, трьохголосіє. То я скажу, що теж робота велика. І на напряг теж.
Угу.
Так що,
Пані Славна, що для вас означають ось ці от, ну, перемоги, ці перші місця от, для вас особисто?
ну як, приємно дуже, дуже приємно. Кожен раз, коли получаєш, приємно, але ж там ще й раніше були в мене, у нас в колективах і перші місця, і гран-при були, і всяко, то вже трошки <laughs> не так уже, ну,
Ну, вже просто не такі емоції, певно, так?
вже привикли, да, трошки, <laughs> вже звикаємо.
Тобто вже звикли до перших місць. Так, дуже, дуже, ну, дуже чудово, що ви звикли саме до перших місць. Це дуже прекрасно. А скільки ви вже часу знаходитесь в колективі Яворина? Як давно він створений?
Ну, десь з кінця весни, отак,
Угу.
може, з початку літа.
Так, а ви коли до нього прийшли, він вже існував, чи от ви були першими і заснували цей колектив?
Ми першими були, так, да, да.
Чудово. А які поради ви дали б от молодим творчим там людям нашого міста, так, які мріють про подібні досягнення, тому що у вас досягнення дійсно і всеукраїнські конкурси, і міжнародні, і повсюду перші місця, гран-прі перші місця. Тому які б ви дали поради?
Поради молодим, щоб не забували свою рідну історію, свої пісні українські, народні, тому що це душа народу. Її неможливо забути. Треба їх ну, розуміти краще.
Ну, от такі мої поради для молодих.
А з чого починати? Як не здатися? Ну, от там, я, наприклад, я співаю, співаю там якісь пісні і пишу, але ну, не виходить. Чи здаватись, чи займатись, продовжувати?
Та ні, треба працювати. І наполегливіше працювати. Ні в коїм случаї не можна.
Чим більше працюєш, тим кращий результат.
Так, чим більше <laughs> результати будуть, да.
Так, говорячи з вами до інтерв'ю, так, в гримерці, ми з вами говорили про те, що у вас є вірш, який ви присвятили своїм батькам.
Так.
А тут є фото.
Є фото.
Давайте ми також покажемо вашого тата, так, який і приклав цю любов до музики, привив, так, до вас.
Фото. Привив він мені, да. Оце мій, як вам, в центрі
Так, давайте. Так, це, я так розумію, це бандура.
бандура.
Бандура. Так. Тут ви сказали, що на цій фотографії вас ще немає.
Та ні, я ще, це 33-й рік.
Угу.
<laughs> Це, да.
Так, тут ще одна фотографія з татом.
А тут одна, тут він з баяном, тут керує таким оркестром, ви дивіться.
Так, оце він в центрі з баяном.
Скільки там з баяном, так. Да.
Так, чудово, чудово.
Це в селі. Село називалось наше, називається і зараз Златоустівка.
Так, чудово. Тобто саме тато і привив цю любов, і саме музика стала...
Саме він. Саме він. Тільки жалко, що я сама у них пізня, і на мене було менше уваги приділено. Старші вони ну, всі грали на баянах, на гітарах, ну, хто на чим. А я от за ним бігала: тату, ну покажіть мені, ну покажіть мені. Він мені щось покаже, я то сама сижу, сижу, а потім, як вже вийшла на свій хліб, пішла сама в музикальну школу. Ну, провчилася я тільки 3 роки по класу баяна, тому що, ну, травмувалася і покинула. Ну, а потім якось робила на Криворіжсталі 25 років. <clears throat> Там теж не пропускала, там ми організували хор і квартет. Ми були там дуже такі популярні в ті роки. Там же мені за активну громадську діяльність орден Трудової слави дали третього ступеня. А потім, як я за станом здоров'я перейшла працювати на Криворізький хлібокомбінат номер 1, О, і теж десь з початку 90-х років я організували там у нас була керівник, директор хлібокомбінату Назаренко Світлана Прокоф'ївна. От вона дуже любила співати, і вона у нас на заводі організувала таку народну хорову капелу. Потім вже стала народною, а спочатку ж просто капелу. Да. І сама заспівала. Керівником у нас Юрій Васильович Шевченко став і Прохоров баяніст. От із них все і почалося. Вони, сказала Світлана Прокоф'ївна, що я не успокоюсь, поки ми не поїдемо в Канаду. Ну і от почались наші творчі, ну, муки.
Творчі муки.
Так. <laughs> Ну, там ми аж до самого, ну, поки й не закрили наш хлібокомбінат. Далі що ж було? Вийшла я на пенсію, потім думаю, ну що ж це таке? А тут знову Шевченко Юрій Васильович. То ви, каже, приходьте у хор ветеранів в ДК «Металургію». Ну, я прийшла, там тоді була Свердличенко Наталя Павлівна. От. Потім вона пішла на пенсію, і знову ж таки прийшов до нас Шевченко Юрій Васильович. Всім відома в місті, да, особа, да, він заслуги має перед містом.
В Кривому Розі, так, особа, так.
От, за внесок творчий в культурну наше життя міста, так.
В культурне життя Кривого Рогу, так.
От. Ну і де ми тільки не були, і де ми тільки не виступали, і в будинках культури, і в скверах, і в парках, і на морях, і де ми тільки не були із ним. Ну, отак ішов творчий шлях. Потім закрили ДК металургів. Не знаю, по якій причині. От. Ну і що? Знову пішла в жартівниці. Теж там став Юрій Васильович Шевченко. <laughs> Отак крокую з ним уже.
Тобто він також крокував з вами на протязі всього творчого шляху.
Так, я крокую з ним, це я з ним <laughs> крокую десь уже 30 років.
<laughs>
Ой, дуже рада цьому.
Чудово.
Ну, а потім же ж мене, ну, запропонували це ж піти в Надеждівку. Ну, стали ми, наш колектив, да, на фоні ДК металургів хора Юрій Васильович створив тріо «Оберіг». От ми на протязі 14 років співали теж і гран-прі ми завойовували і перші місця на конкурсах, ну, вже такі, що наяву, не по онлайн, як зараз. Ну, так, учасниками тоді були Коновалова, я і Остапчук Ольга. І так ми і прийшли цим составом у Яворину.
Угу. І так з'явилася Яворина.
І ми, так, да, Алла Васильівна нас згуртувала, от, і ми зараз працюємо над цим.
Чудово. Пані Світлано, на жаль, час нашої програми він обмежений, і у нас ще є час для вірша, так, який ви посвятили своїм батькам, якщо я не помиляюсь.
Так, так.
Так. Тому я думаю, що це буде дуже гарним завершенням нашої розмови сьогоднішньої.
Так, дуже мені хотілося, щоб наше наступне покоління знали, який їх був, ну, дідушка. От, тому я, дорогим моїм батькам Тимофію та Євгенії, де річечка в'ється вузенька і в Кам'янку тихо впада, стояла хатина рідненька, баян там задиристо грав. Жила в ній сім'я величенька, 9 сестер і братів. Збирались у хаті частенько, і двір, наче вулик гудів. Любов до музики й пісні татусь нам усім прививав. Робив інструменти музичні і сам же на них потім грав. Були в нас гармошка й бандура, скрипка і домра й баян, а ще балалайка й сопілка, і все це татусь опанував. Матуся всіх пригощала, хотіла усім догодить, а потім дорогу збирала, в хустину сльозинку зронить. Пошану батькам я складаю і пісню любові співаю. У серці лиш пам'ять про них, звичайних, простих, дорогих.
Дуже, дуже гарні слова, пані Світлано. І я дякую вам, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Було дуже приємно поспілкуватись з такою творчою людиною. Дуже дякую.
І вам дякую.
А ви дивились проєкт «Пенсіонер», і в гостях у нас була співачка, учасниця колективу «Яворина» Світлана Пономаренко. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.